Бо саме тому, щоб розпочати завершити, зроблене не перекреслити, а вистраждане людьми не змарнувати, я з завтрашнього дня розпочинаю боротьбу за виграш в другому турі. Бо ви дали, бо ви, ваші рішучі дії, ви молодці, дали нам цю можливість. І сьогодні я повторюю, ми з вами зробили дуже важливий крок до перемоги. І щоб ще, ще раз всі не було жодних розбіжностей. Моя програма дуже насправді коротка. Головний пріоритет – це є реалізація програми від подолання бідності до економіки майбутнього. Пріоритет – економіка, економіка і ще раз економіка. А ви всі знаєте, якщо я за щось берусь, і незалежно, це угода, ратифікація угоди про асоціацію чи Томос, безвіз чи децентралізація, все в нас буде добре. Ми точно досягнемо і точно переможемо. Хоча ця ціль, ця ціль здавалася недосяжною ще два, три, чотири роки тому. Бо надто сильним був удар по економіці, по країні російським агресором. Я вже не кажу, що хтось збирається там повзти до російського агресора чи щось інше робити. Друзі, перед нами дуже серйозні виклики. Виклики в майбутньому держави і поколінь українців. Наша друга дорога до миру лежить через подальше зміцнення армії. Ми не можемо зупинити цей процес. Бо армія, а не якісь папірці меморандумів, є гарантом суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави. І хто має сумнів, нехай подивиться, як, яка армія була п'ятнадцять, десять чи п'ять років тому. Я це пропустив через серце. А більшість уяви немає, з якими викликами, з якими неможливими ситуаціями стикалися тоді ми. І допустити повернення в той стан ми точно не можемо собі дозволити. Я робив це як Верховний головнокомандувач Збройних сил України. Хочу нагадати всім, це не жарти, це вибори Верховного головнокомандувача. І я буду займатися цим щоденно, так само, як я займався перші п'ять років.
Хтось збирався з сльозами на очах просити милості в Путіна. Зараз ще раз хочу нагадати всім. Москва сльозам не вірить. Нічого сльозами ви в Путіна не випросите. Москва рахується лише силою. І сьогодні Украина підтримана всім світовим співтовариством, Європейським Союзом, Великою Сімкою, включно з Сполученими Штатами, є сильною. І якщо ви забули слова гімну Збройних сил України, «Зродились ми великої години», там є такі слова. Бо плач, плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. І історію України уважно прочитайте, бо з'явилися ці слова не минулого року, коли ми зробили це гімном армії. Згадайте, яку ціну Украина заплатила, бо кожне слово, кожна літера є вистраждана. І по-третє, по-третє, я збираюся надалі зміцнювати єдину українську політичну націю і нашу унікальну українську національну ідентичність, елементами якої є, якщо хтось забув, армія, мова, віра. І по-четверте, політико-дипломатичним шляхом. Одразу же після двадцять четвертого, двадцять першого квітня ми розпочинаємо дуже важливий етап повернення українського суверенітету на окупований Донбас і Крим. Через програму відновлення суверенітету на Донбасі і через міжнародну платформу забезпечення повернення Криму. Ми повернемо наших хлопців і дівчат, які абсолютно беззаконно перебувають в російських в'язницях. Ми повернемо українських військових моряків. Ми, ми з вами і жодної секунди ми не забуваємо про вас. Ми повернемо наших бійців, які знаходяться на підвалах в окупованому Донбасі. Ми сильні. І все в нас вийде.